Евакуація з міста мертвих. Бойовики та українські силовики змогли домовитися та надати шанс жителям Вуглегірська виїхати за лінію фронту. На ній у буквальному сенсі люди перебували тиждень. Обстріли з обох боків були такої інтенсивності, що увесь цей час мирні мешканці не виходили з підвалів. І ось нарешті сторони воєнного конфлікту на кілька годин припинили вогонь та створили безпечний коридор. Охочих виїхати близько 3000. Точної цифри, скільки з них зуміли евакуюватися, немає. Лише відомо, що більшість людей не полишили території самопроголошеної ДНР, адже автобуси попрямували в сусідню з Донецьком Макіївку.
Такий вигляд зараз має центр Вуглегірська. Бої точаться на околицях міста. Люди кажуть, пережили справжнє пекло, бачили всі види зброї.
Ураган кассетный, который разрывается в воздухе.
И горит.
И потом разлетаются осколки вот такими, ну, коробками. И потом каждый коробок сам по себе взрывается. И идет, И идет дождь осколочный.
Полностью сгорел.
Місцеві повідомляють, в місті обвалився один з триповерхових будинків. У підвалі знаходилися люди, їхній стан наразі невідомий. Ті, кому вдалося виїхати з Вуглегірська, з жахом згадують, як тікали з-під обстрілу.
Боже, как нас везли, с такой скоростью везли. Мы думали, перевернемся, так мы летели. Сзади падает, падает, падает.
У селищі Миронівське, що поряд з Дебальцевим, від осколкових поранень померла дитина. У самому місті загинуло троє людей. Через безперервні обстріли продукти в населений пункт не завозять.
Ничего нет в городе. Все магазины закрытые кругом. Все время стреляют с самого утра.
Місцеві посилення обстрілів пов'язують з прибуттям так званого російського гуманітарного конвою.
Сейчас они ходят регулярно, и, ну, то есть подвоз боеприпасов, я так понимаю, у них не успевают они кончаться, они подвозятся постоянно.
Напередодні українські військові та бойовики все ж змогли домовитися про зелений коридор в районі Дебальцевого і Вуглегірська. Протягом 8 годин мирні мешканці мали змогу покинути зону бойових дій. У координаційній групі з припинення вогню повідомляють, тимчасовий режим тиші ніхто зі сторін не порушив. Світлана Павлюкова, События, канал «Україна».